У супроводі безперервного гулу моторів автомобілів та мотоциклів вшанували хвилиною мовчання пам'ять рівненського автогонщика Сергія Пелешка. У ці березневі дні майстру спорту з автомобільних перегонів мало б виповнитися 65 років, але у 2020-му легендарний рівнянин, фанат своєї справи та організатор багатьох змагань, пішов з життя. Рідні та друзі Сергія вирішили по-особливому нагадати містянам про легендарного земляка. Подвір'я обласного краєзнавчого музею ненадовго стало своєрідним авто- та мотопарком. Брат автогонщика Микола розповів, з чого починалася спортивна історія Сергія Пелешка.
Загорівся він ще служачи в армії, в Збройних силах, в Львівському спортивному клубі армії. І там була авто- і мотокоманда. І от коли Сергій звільнився з Збройних сил, переїхавши в Рівне, він знайшов людей, які займаються в Рівному автомобільним спортом, долучився в першу чергу до автобагатоборства, потім ралі, кільцеві перегони. І таким чином на протязі майже 40 років він себе присвятив автомобільному спорту.
Сергій Пелешок досяг успіху та визнання у різноманітних технічних дисциплінах – в автомобільному багатоборстві, слаломі, авторалі, гірських та трекових гонках. На подвір'ї можна було побачити автомобілі, які принесли славу рівнянину. Вшанувати Сергія Пелешка прийшли як ті, що знали його особисто, так і фанати, які слідкували за виступами.
Довелося знати і мати честь знати особисто і бути юнаком майже на кожному змаганні, які відбуваються, будь то автослалом або ралі, навіть на виїзних. Це своя специфіка. І це та культура, яку саме Сергій Григорович драйвив у нас на Рівненщині, в Україні.
Друга частина виставки представлена на другому поверсі музею. Тут зібрали особисті речі, нагороди, різноманітні кубки, вирізки з газет та журналів і фото миттєвості виступів Сергія Пелешка. Варто відзначити і роль гонщика у розвитку спідвею у Рівному. Його команда «Мір» була останнім представником нашого міста у другій польській і прибалтійській лігах.
Можу сказати, що <clears throat> завдяки йому на певний період цей вид спорту зберігся в нашому місті ось на декілька років. За що потрібно подякувати і не забувати це.
Усі присутні на презентації скористалися можливістю переглянути унікальну експозицію в компанії друзів та колег спортсменів-автогонщика. Виставка пам'яті Сергія Пелешка експонуватиметься в обласному краєзнавчому музеї упродовж місяця. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.